Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо, яку ж пасту вибрати для вашого здоров'я. У нас зараз багато варіантів в магазинах. Ми маємо безглютенову пасту, рисову, гречану, сочевиці і так далі. Якщо не дивитися на маркетинг, а дійсно зрозуміти, яка паста принесе вам користі, то я вам раджу дивитися на склад і, звичайно, обирати пасту, яка містить достатню кількість білку та клітковини. Серед цих паст, які я взяла, звичайна паста з твердих сортів пшениці містить 14 грам білку і містить близько 4 грамів клітковини. Це достатньо класний варіант для того, щоб отримати нутрієнти, вітаміни, клітковину і допомогти кишківнику в роботі. Якщо ми оберемо пасту з коричневого рису, то тут одразу скажу, що дуже мало білку, лише 7 грамів на 100 грам продукту і 5 грамів клітковини, 5,8. Це трохи більше, ніж в звичайній пасті з твердих сортів пшениці, але все одно мало білку і вона безглютенова, і це для багатьох може свідчити якимось корисним таким поштовхом купити цю пасту, але насправді це не так. Якщо у вас дійсно є проблема з глютеном, то тоді можна обрати цю. І звичайна паста рисова, рисова локшина чи рисова паста містить найменшу кількість клітковини і майже її не містить. Ну і білку тут також небагато, 8,5 грамів, тому якщо обирати пасту, обирайте ту, яка містить багато нутрієнтів і буде вам корисно.